Нацбанк скасував обмеження на перекази картками розміром сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Це обмеження існувало з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і воно вводилося для протидії дроблення бізнесів та уникненню від оподаткування. Проте проблема часто вирішувалася відкриттям рахунків в різних банках. В зв'язку з цим в ен бе у помітили стрімке зростання кількості нових платіжних карток. Тепер ен бе у вирішив скасувати ліміти, але посилити контроль за рахунками українців. Будуть підняті штрафи за порушення платіжного законодавства, і все більше банків зараз приєднуються до меморандуму про протидію злочинним схемам та активно обмінюються інформацією та в разі необхідності навіть блокують рахунки українців. Бюро економічної безпеки вже викрило мережу з понад чотирьох тисяч фальшивих осіб, які використовували такі рахунки. Також можна згадати недавні перевірки щодо несплати двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень податків в мережевих магазинах, там Яблуки та Ябко. Клієнти, які просто торгують речами на о ел ікс та інших площадках, вже звертаються до нашого бюро, що до них податкова проводить перевірка та донараховує податки з проданого товару. А як часто ви отримували чи перераховували сто п'ятдесят тисяч на місяць зі своїх карток? Та чи блокували вам картки з цих підстав? Пишіть в коментарях.